Друзі, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні їдемо по Варю. Таке відео коротеньке буде, зазніму вам, покажу. Зараз Вареньку заберемо із садочку. Бачите, вода яка царичанська. Так. Показую вам, де ми з Захарчиком продавали картопельку, все наше збіжжя тут. Показую трошки вам дорог наших. На одне направлення, як той казав. Так, друзі, ще одне. До нас е, прийшла посилочка від нашого підписника. Так що зараз заберемо Вареньку і поїдемо по нашу посилку. Так що, друзі, писала мені одна підписниця із Дніпропетровщини, говорить, що в нас снігу на Дніпропетровщині дуже мало. Дивіться, це Дніпропетровщина. Що тут мало снігу? Я б не сказав би. Снігу то нема, а он кукурудзи дуже повно. Бачите, поля. Цілі поля кукурудзи стоять, не скошені. Так що десь я й бачив, що й соняшник у когось стоїть, не, не змолочений, не скошений. Так що, друзі, така от ситуація. А ви пишіть в коментарях, чи встигли всі зібрати урожай двадцять третього року. Пишіть мені в коментарях, мені дуже і дуже цікаво. Зараз покажу так, краще видніше буде, бачите, жовтіє, то все кукурудза. Так що, друзі, я ж не обманюю ніколи. Добре, друзяки, зустрінемося, я думаю, вже біля садочку.
Да.
Принцеса, ну давай собирайся швидше.
Яка в тебе там маленька? Її зовуть э, там...
Тебе подружка нова з'явилась?
Да, маленькая.
Як її зовуть? Ти забула?
Да. Да.
Захар, поможи сестричці одіться. Одягнуть курточку, давай. Поможи їй. Що ти соромишся? Оце ти джентльмен, це просто капець.
Варя, я тобі з школи приніс батончик.
Бат...
А тортик принес? Нет.
<laughs> Тортик він з'їв. А батончик приніс. Що, як тебе день сьогодні пройшов, доць?
Это смачно.
Нормально день пройшов? Що ти сьогодні їла?
Забыла.
Гречечку, мабуть.
Нет.
Ні. Чайок пила, да?
Угу. Компотик.
Який там брелок рожевий.
Ну що, йдемо?
Угу. Еще нет.
Так, тапочки ти положив, да?
Варя, що це драбина? Куди? Да, це моя ігра.
Рисунок мамі, да? Малюночок точніше.
Да. Це це мамі.
Так, друзі, ну що хочу вам сказати. Забрали Вареньку. В принципі, бетонка, можна їхати. Хороша дорога, розбита для автомобілів. Посипана, так що їдемо в Кобеляки, зараз заберемо посилочку. Я думаю, покажемо трошки, що там нам підписник наш подарував. Підігнав. <laughs> Так що, друзі, якось так. Бачите, все в нас засніжено. Це наша рідна Полтавщина. Так, друзі, я вас прошу, будьте, будь ласка, обережні за кермом. Бачите, таку слизьку погоду у нас ось занесло автівку, трошки розвернуло. Д Т П, дві машини потрапило. Так що я вас прошу, будьте обережні, бо траса дуже-дуже слизька. Так що без надобності ніде не виїжджайте. Так що якось так. А ми потихеньку їдемо далі. Так, ну що, друзі, доїжджаємо до нової пошти. В принципі, в принципі, дороги в Кобеляках почищені. Мені це до вподоби. Бачите, яка краса. Тут це так погано став. Так, друзі, ну що, вже на новій пошті. Так, ідемо за- забирати нашу посилку. Так, друзі, ну що, забрали ми нашу посилку від нашого підписничка. Ось вона, посилочка. Зараз прийдемо додому, буде така розпаковка. Так, друзі, дивіться, яка ситуація. Їдемо вже додому. Поверталися назад, ще там поліція стоїть, люди стоять. Е, видать, я не знаю, моделюють, як сталася та ж дорожньо-транспортна пригода. Так що е, я вас, мої підписнички і гості мого каналу, е, прошу, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Е, соблюдайте скоростний режим, не газуйте, бачите, яка дорога. Без надобності не виїжджайте з дому в таку погоду. Е, будьте взаємовічливі і все буде гаразд, друзі. Не ганяйте, я вас прошу.
Так що безпека — це саме головне. Безпека вас, безпека людей, які вас оточують. Так що, друзі, якось так. Друзі, ну от ми вдома. І наша розпаковка буде від товариша нашого підписника, пана Віталія із Києва. Віталя, дивимось, що ти нам прислав. О, батончик Варя, Захар, як і обіцяв, да? Так, дивимося. Так. Ти завжди не спіши, глянемо одне, що ти спішиш. Клас, диви, ведмедики, який кому кольором?
Мені хочеться красненький. Вау, який красивий.
А це Марфі.
Ми вспомнили, саме такий мультик дивився я.
Який?
Я був маленький, отакі медвежат.
Да?
Да, я люблю таких.
Так. Ну дивись, це Марфі дасте. Так, це...
Кіндер, смотри.
Щас, щас до них дойдемо, дось. Зараз до них дійдемо.
Давай дойдем сейчас до них.
Так, друзі, це е, у нашу колекцію наш невеличкий сільський музей. Стара річ. Це сюди ось дивитися, щось знімати.
Вау.
Це фотоапарат.
А, полароїд. Полароїд. Це моментальна фотка виходить. Ну, десь у батька із студентських років є такий фотоапарат залізний, не пам'ятаю назву, ну це буде туди в колекцію. Це дуже круто. Дякую тобі, Віталь. Так, е- дивимося далі. Артек. Ну, це діткам. Синок, чекай.
Кіндер.
Так. Кіндери. Та?
Зеленьким.
Йо-майо.
Ой.
Це у нас, у нас кури почали нестися, да? І, і, пан, і пан Віталій також наніс нам яєць. <laughs> Все, все кожному цей, по одному.
Да.
Молодець, дякую. Так, що ж тут?
Непонятно.
Так, так, так і так. А ну дивимось. Так, насіння. Та ти що? Дивись.
Капець. А де кавунчики?
Що? Що хочеш?
Кавуни де? Надо посадити.
Ось кавунчик якийсь є.
Вау! А,
Акуратно не розсипай. Огірочки, цибуля, буряки.
а ось ще.
Йо-моє, дивіться, які, яка кількість насіння.
Огірочки ще, огірочки листя.
Огірочки, баклажани, все, перець, петрушка.
А.
Квіти, що хочеш, пан Віталій, дякуємо тобі велике. Е, що хочу сказати, за мною не заржавіє. Потрібно буде якусь посилочку тобі відправити взамін.
Да. Д.
Так, і ще щось я тут побачив.
М.
Друзі, ви не повірите. Це, ця річ буде розвивати мій канал ще більше, ще, ще краще.
Д.
Вгадайте, що це?
Г. Г. Г.
Друзі, це мікрофон. Бо дуже е, погана якість звуку у моїх відеороликах.
Д.
Через те, що телефон, я ж казав, старенький. Е, ну це я говорив у відео, а пан Віталій взяв та й купив мені, подарував такий презент. Низький тобі уклін, пане Віталію. Дай Бог тобі здоров'я. Це просто, в мене емоції зашкалюють. Це
А в мене щось знімається.
будемо, будемо робити якісний
Дивись. Де?
топовий український контент.
Д.
Давайте зробимо розпаковку мікрофону, да?
Д.
Ти що? Дивіться.
Не?
Ого, тут інструкції такої я не знаю. Так.
Вау.
Це я так зрозумів. Сюди, хоп, на кофту так вішаємо. Ну, десь примерно, да? Може тут на курточку. А це ось телефон. Тут він працює, не трогай, синочок, він працює від Bluetooth. Так зрозумів. Так що, ще раз дякуємо, пане Віталію, за такі подарунки. Що, дітки, ви, може, ви щось хочете дяді Віталій сказати?
Да.
Паненька, що ти хочеш сказати дяді Віталій?
Всім привіт! Ем, Всі на каналі, ем, ем, всі із подарунками. І, і сейчас ми будемо їх ем, розпаковувати.
Захар, що ти хочеш сказати дяді Віталію?
Всім пока. Спасибо дяді Віталя.
І все.
Дуже вкусно. Спасибо тобі. У мене таке падає.
Що впаде? Руки гря... а руки ніхто не мив.
Миле.
Точно?
Угу. Да.
Отака, друзі, розпаковка. Так що всім дякую за перегляд даного нашого коротенького відео.
Подарок.
Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Віталя, тобі ще раз привіт.
Пап, а ти подарочок.
І дякую. <laughs>